Чи задумувався ти, для чого прокидаєшся щодня? Сенс життя. Він здається складним, але, можливо, все набагато простіше. Сенс життя – це не лише пошук великих відповідей, а й уміння насолоджуватися простими моментами, які дарують радість та тепло. Моє місце в ньому – це шлях любові, доброти та взаємопідтримки, де кожна зустріч і кожен день стає частиною моєї історії.
Який найкращий спосіб бути щасливим?
Досить таке цікаве запитання, адже для кожної людини алгоритм щастя зовсім різний. Хтось любить подорожувати, хтось цінує своє сімейне життя, хтось бачить це в дітях, тому кожен має визначити для себе основний пріоритет.
Я створюю свій світ, плекаючи мрії та підтримуючи інших на їхньому шляху. Коли серце відкрите для світу, життя стає глибшим і наповненим. Мій сенс життя – це просто жити. Жити сьогодні і зараз, радіючи дрібницям, які роблять кожен день особливим.
Що потрібно зробити, щоб знайти сенс життя?
Для того, щоб знайти сенс життя, потрібно спочатку знайти себе і своє місце в цьому житті.
А що для цього потрібно зробити?
А от для цього потрібно чітко усвідомити свої інтереси і свої цілі. Людина, що володіє інтересами, чітко може спланувати свої дії і передусім залишитися вірною самою собі, не підлаштовуючись під наративи суспільства. Бо підлаштування під наративи суспільства – це втрата себе.
А що головне для тебе?